Не очікував від нього те, що він буде підіймати ці питання по розгону Майдану, по звезенню тітушок. Була створена ціла група в прокуратурі, яка займалася цими питаннями. І дуже, дуже добре враження він, я вважаю, що вразив на громаду цим. Зараз, в зв'язку з його звільненням, наскільки мені відомо, ця група отримала вказівку дати задню. Тому ми, я думаю, що не зможемо офіційно встановити, хто фінансував тітушок, хто їх возив з Чернігова, хто організовував і таке інше. Це дуже важливі речі, які турбують нашу громаду, бо ми б не хотіли б, щоб ці люди продовжували займати свої посади. Ну і по-друге, те, що щодо реформи прокуратури, це для людей, для пересічного громадянина, те, що не змінюється прокуратура і не розблоковують рахунки, це для них далекі речі. Я хочу поговорити про приземісті речі. Річ в тому, що згідно останньому кримінально-процесуальному кодексу, який прийнятий ще був Януковичем, прокуратура зайняла в судовій ланці найголовнішу роль. Міліція не може без прокуратури зробити будь-що. Затримати грабіжника, обшук. Є прокурор, слідчий прокурор, який керує повністю всім цим процесом. Якщо раніше міліція робила свою справу, а прокуратура наглядала, то тепер оперативний працівник може тільки опитати особу і ніяких дій відносно неї без рішення слідчого прокурора, ну там далі зав'язується слідчий суддя, він не може зробити. То я вважаю, перше, що треба було або змінити докорінно цей кримінально-процесуальний кодекс, або повернутись до старої системи та розробляти нову. Чим це Як це відражається на нас з вами? Ну, я наведу приклад. В Чернігівському районі жінка, скажімо, яка веде не зовсім добрий спосіб життя, в неї загинула дитина. Міліція пише, що відкрите, про відкриття кримінальної справи, але прокуратура нічого не робить, ну, може не вважає це за потрібне. Потім є такі факти, що злодій зізнається, злодія спіймали по одному епізоду. Він зізнається в інших. Прокурор відмовляється підписувати інші докази, доказову базу, яку зібрав оперативний працівник. Ну, це нонсенс, це, я скажу так, що міліції, по-перше, робить додаткову недовіру до міліції, по-друге, це породжує безкарність. Безкарність, а ви розумієте, в наші в ці часи таке складається враження, що правоохоронні органи займаються більше політичними, аніж побутовими такими справами. Тому реформа, вона не тільки відражається на послідовниках Януковича, а вона ще відражається на кожному з нас в тому, що ми не можемо спокійно жити, ми не можемо розраховувати на захист громадян, і ми не можемо, ми зневірені повністю, що до нас будуть нормально відноситись правоохоронні органи.